Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
На фасаді ліцею у Івано-Франківську відкрили пам'ятну дошку загиблому військовослужбовцю пластунові Назарію Лугарєву.
Такий був знаток своєї справи. Він був патріот своєї країни.
У частині автошкіл Івано-Франківська вимагають гроші за теоретичний курс у людей, які правила дорожнього руху вивчали самостійно.
Мені сказали, ви все одно маєте заплатити за теорію, тобто ці там від 5,5 до 8 тисяч гривень.
Упродовж останніх 10 днів кількість звернень жителів Прикарпаття до травмпунктів зросла у 10 разів.
В зимовий період внаслідок падіння виникають травми, пов'язані більше з забоями кінцівок.
На подвір'ї ліцею номер 16 у Івано-Франківську зібралося декілька десятків людей, щоб вшанувати пам'ять головного сержанта, колишнього голову франківського пласту Назарія Лугарєва. Військовослужбовець прийняв свій останній бій 7 грудня 2022 року поблизу села Дорожнянка Запорізької області. Сьогодні, за рік після смерті бійця, на фасаді його рідного ліцею відкрили меморіальну дошку. В цьому ліцеї Назарій вчився з 1 до 9 класу, каже директор закладу Микола Івануляк.
Хороший хлопчина був, гарний учень. Як діти, трошки був бешкетний, але такий, як кажуть, безшкідливий. Гарний музикант, пластун. Вже в шкільні роки було так видно по ньому, що він формував собі таку в перспективі громадську позицію.
Тато військовослужбовця Олексій Лугарєв каже, рік без сина для сім'ї минув дуже важко.
Він був професіоналом вже в свій час ну, такої військової справи. І мені якось так було якось легше, що я думав, що можливо, то все там все, що він якось його Бог убереже. На жаль, не так сталося, як гадалося.
Назарій Лугарєв був учасником АТО. У 2018 році, каже батько, коли закінчився контракт про проходження військової служби, Назарій вирішив приділити увагу сім'ї. Тоді в нього народився син Данило. З початком повномасштабного вторгнення росіян в Україну чоловік знову став на захист своєї держави. Батько пригадує, часто спілкувався з сином. Він жодного разу не жалівся на обставини, а всі фото, які надсилав близьким, були жартівливими.
Вислав фотографію своїм пластунам і Снайперською гвинтівкою і написав їм внизу: "Будьте чемні, я за вами слідкую".
Фото з гвинтівкою, пригадує пластун Денис Жарков, потішило багатьох пластунів. Чоловік познайомився з Назарієм у 2021 році. Вони представляли курінь «Лісові чорти». За півтора року, каже Денис, Назар став для нього справжнім братом по духу.
Шибайголова такий. Я запам'ятаю його легким на підйом, будь-які авантюри. Він завжди ставився до юнацтва в першу чергу добре, а потім вже все інше. І ця віра в юнацтво, вона передалася всім нам, всім пластунам Івано-Франківська.
Назарій Лугарєв після початку повномасштабного вторгнення воював на Запорізькому напрямку в складі 2-ї стрілецької роти 78-го окремого батальйону 102-ї бригади тероборони імені полковника Дмитра Вітовського. Він був головним сержантом. Військовий Михайло Заліщук пригадує Назарія як вимогливого воїна, який всього міг навчити своїх побратимів.
Я хоч прийшов в радянську школу, але порівняно з тим, що він вчив, то відміняється сильно. Такий був знаток своєї справи. Він був патріот своєї країни і наполегливий, чесний, справедливий, любив Україну понад усе.
Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Теорію ПДР почала вчити самостійно приблизно на початку жовтня. З відкритих джерел вчила ПДР, дивилася відеолекції.
Марія Гаврилюк отримати водійські права вирішила, скориставшись урядовим нововведенням. 10 листопада міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко у своєму телеграм-каналі розмістив допис, що майбутні водії мають змогу самостійно вивчати теорію правил дорожнього руху і складати відповідний іспит.
Аби скласти теоретичний іспит, необхідно звернутися до будь-якого зручного сервісного центру МВС, а з часом така послуга буде доступна і через ЦНАП. Важливо, що ці нововведення стосуються і проєкту автошколи для осіб з інвалідністю, який реалізується в тому числі для наших поранених бійців. Самостійне вивчення теорії зробить процес їхньої підготовки зручнішим.
Здала 154, 157 і 100, середній рахунок іспиту 20 з 20. Тобто я приблизно пройшла 150 тестів на 20 з 20.
Самостійне вивчення теоретичного матеріалу та відмінне складання тесту, каже Марія Гаврилюк, не гарантують заощадження грошей. Так, з її слів, більшість автошкіл Івано-Франківська вимагали у неї оплату за теоретичний курс, хоч вона його не вивчала у їхньому закладі.
Я обдзвонила всі акредитовані школи в Івано-Франківську, тобто їх перелік там є знову ж таки, на сервісному центрі є їх перелік, я обдзвонила всі. І коли я почала дзвонити і казати, що я здала Сама теорію, хочу прийти до вас вчитися на практику. Мені сказали, ви все одно маєте заплатити за теорію. Тобто ці там від 5,5 до 8 тисяч гривень. Хтось це каже, у нас розцінки не міняються, ви платите все одно за теорію. Хтось каже, називає це реєстраційним внеском, хтось називає це платою за сертифікат.
Аби з'ясувати, скільки і за що майбутні водії мають сплачувати в автошколах Івано-Франківська, телефонуємо в одну із них.
Вартість не змінилась, тобто 7 тисяч гривень реєстрація на навчання, і потім учень оплачує за кожне практичне заняття. Тобто всі інформація є в нас навіть на сайті.
Угу. Тобто в цих 7 тисяч входить навчання теорії і плюс практичні заняття.
Все можна переглянути. Практична реєстрація.
Угу. І плюс додатково за кожну годину їзди.
Так, за кожне практичне заняття, все правильно.
Угу. Якщо, наприклад, майбутній водій чи водійка самостійно вже пройшли цю теорію і склали іспит успішно, тобто їм все одно доведеться цю послугу оплатити.
Вартість не змінюється. Звісно.
На жаль, дійсно нам відомі випадки, коли автошколи або відмовляють громадянам в проходженні практичної підготовки, коли вони не навчалися теоретично в цій же автошколі, або просять так звані гроші за реєстрацію. На жаль, це приватний бізнес, на який сервісні центри МВС не мають жодного впливу.
Акредитувати автошколи сервісні центри можуть, перевіряти та впливати на цінову політику таких навчальних закладів – ні, каже Сергій Бобра, провідний спеціаліст регіонального сервісного центру ГСЦ МВС у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. Звертатися в правоохоронні органи і доводити свою правоту у законній площині радить юрист Віталій Юрчишин тим, хто опинився у подібній ситуації. І додає, відповідні ціноутворення в автошколах мали б бути прописані законодавством.
Люди акредитовані спеціально. Це є прогалина якраз законодавства. І приватні школи, оту суму, яку вони мають заробити, вони компенсують оцими реєстраційними зборами. Ну, у нас, як кажуть, те, що не заборонено законом, те дозволено. Але з іншої сторони, це має ознаки шахрайства. І не можна, кажемо, платити кошти за ту послугу, яка не надає автошкола.
Марія Гаврилюк із понад двох десятків автошкіл Івано-Франківська, каже, знайшла лише дві, які готові розділяти оплату за теоретичне та практичне навчання. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Назар Вінтонюк, Олег Кучержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Протягом останніх 10 днів кількість звернень жителів області до травмпунктів зросла у 10 разів, повідомив під час брифінгу 8 грудня лікар-ортопед, травматолог, експерт обласного департаменту охорони здоров'я Андрій Голинський.
Певна точка для фіксації так званого удару. Коли
Так, з його слів, приблизно 850 жителів області щодня зверталися за допомогою до медиків із забоями чи переломами. Травматизація пов'язана з ожеледицею, каже Андрій Голинський. Аби уникнути важких травм, таких як перелом, медики радять згрупувати своє тіло перед падінням на ожеледиці, а не падати на випростані чи розслаблені руки чи ноги. Також небезпечно падати на лікоть. З кожним роком кількість травмованих збільшується, каже Андрій Голинський.
при падінні, як правило, страждаються ізольована травма, мається травма на увазі ділянці променево-зап'ясного суглобу, це травма верхньої кінцівки, ділянка ліктьового суглобу, як правило, ще ділянка плечового суглобу і ділянка гомілково-ступневого суглобу. Всі травми можна розділити на декілька характерів, тобто, як правило, в зимовий період внаслідок падіння виникають травми, пов'язані більше з забоями кінцівок. З них 70% можна віднести до травми, яка пов'язана з забоями, а 30% до травми, яка вже собі лавіює ситуацію, яка спричиняє перелом.
Нагадаю, вчора заступник міського голови Івано-Франківська Михайло Смушак повідомив Суспільному, що до посипання тротуарів міста піщано-соляною сумішшю залучили щонайменше 200 працівників із різних комунальних підприємств. За його словами, такої суміші в Івано-Франківську є достатньо, однак не вистачає техніки для розчищання тротуарів.
Івано-Франківський апеляційний суд 7 грудня продовжив розгляд справи про квартиру сім'ї військовослужбовця Руслана Савчука, яку хоче відсудити підприємець Олександр Табахарнюк. На засіданні були присутні дружина і син Руслана Савчука Галина та Денис Савчуки. Підтримати їх прийшов побратим військового Ярослав Григорійчук.
Прийшов підтримати двох своїх побратимів, які разом зі мною несли військову службу. Савчук Роман і його батько Савчук Руслан. Ми бачимо, що люди стали заручниками обставин.
Адвокат Дениса Савчука Володимир Круць під час засідання сказав, що для того, аби зробити експертизу у цій справі, він намагався зібрати оригінали документів про правомірність придбання цієї квартири попереднім власником Андрієм Ольшанецьким у забудівника Михайла Піруса.
Я особисто ходив до реєстратора, а саме у цей відділ управління реєстратури, яке знаходиться в ЦНАПі, і розмовляв з тими дівчатами, які в ньому працюють. І вони повідомили про те, що і сказали, що це продублюють і дадуть відповідь суду, що вони зазначили, що копії, вірніше, відскановані копії знаходяться у реєстратора, а оригінали знаходяться у позивача та, ну, не у позивача, а у продавця та покупця.
Суддя Василь Феденяк сказав, що у матеріалах справи немає інформації про те, коли будинок, в якому розташована квартира, був прийнятий в експлуатацію. Тільки після цього етапу, каже, помешкання можна продавати. Адвокат Галини Савчук Андрій Устінський не заперечив щодо витребування документів про прийняття будинку в експлуатацію, проте не погодився щодо витребування у виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради копій договорів між Пірусом та Ольшанецьким.
Позивач не оспорював наявність та дійсність даного договору і не посилався в суді першої інстанції на ту обставину, що цей договір є недійсним чи ще щось. Ми вважаємо, що в даному випадку суд не має права збирати докази, ми заперечуємо проти цього.
Адвокат Дениса Савчука Володимир Круць не погодився щодо витребування документів про здачу будинку в експлуатацію. Натомість адвокат підприємця Олександра Табахарнюка Роман Савчук пропозицію судді Василя Феденяка не заперечував.
Я не заперечую щодо витребування. Якщо воно дійсно дасть нам повноту і всебічну картину, всебічну для розгляду справи, що повноту картини розкриє, то чому заперечувати?
Суд вирішив витребувати від виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради завірені у паперовій формі копії реєстраційної справи на квартиру. Зокрема, акт приймання передачі квартири від 7 грудня 2016 року між Михайлом Пірусом та Андрієм Ольшанецьким та договір купівлі нерухомого майна, а також від управління Державної інспекції архітектури та містобудування Івано-Франківської міської ради копії документів щодо прийняття в експлуатацію житлового будинку, де розташована квартира. Наступне судове засідання відбудеться 19 грудня об 11:30. Нагадаємо, Суспільне повідомляло про те, що сім'я Савчуків придбала квартиру у 2019 році. У лютому 2022-го вони отримали позов до суду про витребування майна. Його подав Олександр Табахарнюк. З його слів, він купив цю квартиру у 2016 році у забудівника Михайла Піруса, тож є первинним інвестором. 28 лютого 2022 року Руслан Савчук та його син пішли воювати. Його дружина з іншим сином півтора року брала участь у судових засіданнях. 2 серпня 2023 року Івано-Франківський міський суд вирішив задовольнити позовні вимоги Олександра Табахарнюка щодо витребування квартири. Савчуки подали апеляцію. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.